Заснував цей будинок Дом милосердя дуже відомий священик для Городка, отець Владислав Ванагс святої пам'яті, котрий в дві тисячі першому році відійшов до вічності. Він мав дуже велике прагнення, щоб допомагати таким найбільш знедоленим людям, тим, котрі втратили сім'ю, рідних або переживають якісь тяжкі хвороби.
Дочка померла, дві внука померли. От. Чоловік помер в мене, всі помирали, а я сама.
І практично завжди цей дім милосердя наш був переповнений. Норма п'ятдесят чоловік, але було по-різному, тому що були такі моменти, коли люди дуже просилися, і в нас є таке правило, ми ніколи не відказуємо тим, котрі живуть тут у Городку, котрі є нашими парафіянами і котрі також будували цей дім милосердя, тому що будували його городчани, парафіяни. Багато років нам допомагав Карітас Польщі. Напевно, понад десять років ми стараємося самі утримуватися, але самі це означає з допомогою тут парафіян, аграріїв нашого району, міської ради, деяких бізнесменів, котрі хочуть нам допомогти. Дуже великою підтримкою ми користуємося ну, різних церковних структур католицької церкви, тому що ми, отці, котрі тут послуговуємо, належимо до ордену отців Мар'янів, є такий орден в католицькій церкві. Вона не є якось там значною, але в таких найважчих моментах ми, якби, дякуючи цьому, виживаємо. Ну і так само, коли йдеться про таке наше життя щоденне, ми самі печемо хліб, ми тут варимо їсти, ми тут лікуємо людей, ми також маємо в парафії деяких волонтерів, котрі завжди приходять і запитують, а чим вам допомогти, а може щось можна вам, якусь бутехніку привезти. Я переконаний, що такі заклади на сьогоднішній день є дуже і дуже потрібні. Фактично ця соціологія, вона є правдивою, і так це все виглядить в нашому суспільстві, як от тут я бачу це в Домі милосердя, але й це, про це не говориться, це і видно сьогодні по е, спільнотах церкви. Сьогодні немає покликань, сьогодні старші священники, немає молодих, більшість повиїжджали або загинули на війні. І таким сьогодні наше суспільство є. І, думаю, це дуже важливо також для виховання наступних поколінь. І є якась така мудрість життя, котрої люди вчаться, що дає Бог час молодості, добре її використай, але й також не забудь, як то в четвертій заповіді сказано, подбати за свого батька і за свою матір.